Дитину вирішила віддати на арттерапію через те, що я розумію, що ментальне здоров'я дуже важливе в нашому житті і відіграє велику роль. І дитина на таких заняттях, вона може виплеснути свої емоції, вона може якось підсвідомо показати те, що вона не може розказати словами, і на це варто звертати увагу. Тому ми вирішили відвідувати такі заняття. Дитина приходить щаслива після таких занять, вона має нові емоції позитивні. Дуже подобаються ці заняття, оскільки це весь час щось нове, не повторюється від наступних занять, щоб дитина так само могла розвиватися, показувати, робити щось нове. Вона ліпила котика, одна котика, друга <laughs> гриба, грибочок. Викликало в неї емоції, це, ну, я думаю, позитивні. Порадила би віддати, тому що насправді в силу своєї професійної діяльності я розумію, що ментальне здоров'я дуже важливе, і діти з раннього віку, вони в собі це накопичують, накопичують всякий негатив. Та як зараз війна в Україні, в них це все збирається і вони не можуть виказати того, що в них відбувається з їхнім емоційним станом. А коли дитина відвідує такі заняття, воно їй виплюскується, і я вважаю, що після таких занять в подальшому менша ймовірність того, що в дитини будуть якісь депресивні стани.